Вірності, кохання. Воно нас запам'ятало. Для цього.
Від легкого пір'я до важкої зброї. У Кривому Розі відбулося відкриття виставки декоративного розпису «Перо жар-птаха» від авторки Світлани Оксамитної. Підтримати пані Оксану прийшла і волонтерка Анастасія, яка допомагала у створенні виставки.
Ось ці тубуси були ще зовсім не розмальовані. Ми їх привезли для того, щоб наша чудова майстриня їх розмалювала, для того, щоб потім зробити якийсь аукціон, ну тобто для донатів на ЗСУ, тому що ми як волонтери, ви розумієте, в нас війна, хлопцям потрібні автівки, хлопцям потрібна допомога, і ми намагаємось робити максимально, що від нас залежить, для того, щоб їм допомогти.
На виставці представлено більш ніж 30 різноманітних робіт. Частина з них виконана на пір'ях голуба як символ миру, а інша на рештках використаної зброї. Саме розмальовані мирними орнаментами тубуси нагадують нам про тяжкий час для нашої держави, але дають таку очікувану надію на перемогу. Головна мета виставки не лише помилуватися на витвори мистецтва та поринути в український колорит, а й ще й зробити добру справу – допомогти нашим хлопцям, які кожен день боронять наш спокій. Кожен, хто завітав на виставку, має змогу придбати розмальовану частину використованої зброї, яка нас захищає, тим самим зробити свій вклад в нашу перемогу.
Сьогодні представлено десь біля 30 робіт, виконані на пір'їнах і представлені тубуси, це використана зброя. Може, хтось захоче придбати зброю, яка нас захищає, але прикрашена мирними орнаментами. Ідея – це любов до України і прагнення миру, прикраса нашого життя і підтримка настрою глядачам, нашим жителям міста.
Подивитися на неймовірний розпис та придбати чудові роботи майстрині можна протягом місяця з 10 до 15 години в Палаці культури «Південний». Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.